Німеччина – парламентська демократія, а зал засідань Бундестагу під скляним дахом – її центр. Наступні роки тут керуватиме він, Вольфганг Шойбле. На першому ж засіданні нового німецького парламенту його обрали головою Бундестагу. Досі Шойбле очолював Міністерство фінансів ФРН і провадив політику жорсткої фінансової дисципліни не лише в Німеччині, але й на рівні Євросоюзу. Нині у нього не менші виклики. Вперше в історії повоєнної Німеччини у парламент країни пройшли праві популісти з партії «Альтернатива для Німеччини», що, на думку ЗМІ, неминуче означає скандали та сварки в сесійній залі. Повноважень, щоб навести лад, Шойбле вистачить. За Конституцією, голова Бундестагу – друга особа в ієрархії влади ФРН після президента республіки, що показує важливість парламенту в житті країни. Власне, як і те, що за Конституцією парламент контролює також і німецький уряд, армію та спецслужби. Саме президент Бундестагу приймає присягу у президента країни, канцлера і федеральних міністрів. За традицією, німецький парламент очолює представник партії, яка набрала найбільше голосів на виборах. Кожна з фракцій отримає посаду заступника голови Бундестагу. Постійні парламентські комітети пропорційно представлятимуть як правлячі, так і опозиційні партії. А тимчасові слідчі комісії, на відміну від України, депутати мають право створювати усього чвертю голосів парламенту, чим німецька опозиція часто і користується. Головне щоденне завдання голови Бундестагу – керувати засіданнями. На відміну від України, Росії чи Японії, у німецькому парламенті ніхто не б'ється та не блокує трибуну. За потреби спікер може позбавити депутата слова або навіть на місяць видалити із зали засідань. Проте було б помилкою говорити, що робота голови німецького парламенту виключно процедурна. Попередній спікер Бундестагу Норберт Ламмерт не раз виступав із гострими політичними заявами. Так, після анексії Криму він відмовився їхати із візитом у Москву, не дозволяв депутатам Бундестагу відвідувати Крим, а нещодавно знову заявив про підтримку режисера Олега Сенцова. А от у сесійній залі спікер парламенту зобов'язаний зберігати нейтралітет, хоча він і представляє найбільшу політичну партію. Опозиція суворо стежить за тим, щоб спікер не ухвалював рішень на користь своєї партії, а всі фракції отримували рівні права. 75-річний Вольфганг Шойбле все це чудово знає. За збігом обставин він ще й найдосвідченіший член парламенту, який майже 45 років пропрацював у Бундестазі.